Ми повернулися. Всім доброго-доброго ранку. Ну і ви звернули, напевно, увагу, що ми трішечки змінили своє місце розташування, а це означає, що у нас є гість.
Дуже-дуже дуже поважний гість, до речі. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Це у нас Микола
Микола Латанський, ну і гуру розкриття геніїв, як він себе представив. І, чесно кажучи, мені це набагато більше подобається, як стандартне бізнес.
Так. Бізнес-коуч, бізнес-тренер. Як ваш ранок? Розкажіть нам.
Наш ранок, щойно ми були вже на радіостанції Світ ФМ.
Угу.
Сьогодні ми вранці прокинулися в Пилипці, де почнеться післязавтра наш найпотужніший тренінг, на який з'їдуться люди з близько 50 осіб з 11 країн.
Угу. Ого.
Ох!
І ми їх забираємо, забираємо в них мобільні телефони, забираємо в них годинники, ведемо високо-високо в гори, де у них нічого не залишається, забувають про минуле, вже припиняють думати про майбутнє, залишається лише момент тут і зараз. І тренінг, власне, зветься «Життя в моменті».
Ви їх залишаєте потім в горах?
<laughs> Чесно кажучи, я думаю, ніхто не...
Я би залишив, але дуже небезпечно. Треба доглядати за людьми.
Звичайно. Ну і, власне, трішки розкажіть нам, чим ви займаєтеся?
Останні більш ніж 10 років я займаюся тим, що розкриваю генії в людях.
Боже, як це звучить класно!
Ось так, ось так. Приготуйте, будь ласка, свої вушка, ну і можна, і, напевно, блокнотики, тому що зараз ви дізнаєтеся, що залежить саме від вас. Ну, а що не залежить і як це виправити.
Як взагалі ви свою методику формували? Ось таку.
Дуже довго і, перш за все, завдяки моїм вчителям, переважно американцям, у яких я навчався величезну, дуже довго і пройшов величезну кількість тренінгів, інвестував на сьогоднішній день близько 750 тисяч доларів в ці знання.
Угу.
І, відповідно, їхав туди, навчався для себе, потім приїжджав сюди і передавав це людям далі. І таким чином викристалізувалась методика. І зараз вона називається «формула геніальності». Семикрокова модель, як розкрити генія в будь-якій людині, незалежно від віку, статусу, фінансових доходів, освіти, тому що я вірю, що кожна людина народжується генієм.
Угу.
Питання в тому лише, що далі відбувається з людиною, хто її батьки, її оточення, вихователі в дитячому садку, викладачі. І, як правило, наша геніальність, вона зникає в перші 3, 4, 5 років. І ми починаємо жити по стандартах суспільства, де висовуватися це не прийнято, де треба бути таким, як і всі.
Ого.
Якщо ти щось робиш не так, як інші, тебе починають засуджувати і казати, тикати пальцем і закидувати тебе камінням. Тому моя задача – допомогти людині згадати, ким вона народилася, і свою геніальність розкрити.
Ось такий психологічний, можна сказати, більше підхід, тому що як би не було за років 3, 4, 5, як ви сказали, так, ну, в дитинстві, напевно, ми формуємося. Ну, але як позбутися від цього впливу? Все ж таки, батьки, вихователі, суспільство, яке дійсно тисне з усіх боків.
Ну, перший крок моєї семикрокової моделі формули геніальності – це повірити в те, що я геній.
Тому що з цього все починається. Нема смислу ходити на тренінги, ставити якісь цілі, вбудовувати в себе навички, якщо ми всередині до сих пір не зрозуміли і не повірили, що ми можемо абсолютно любого успіху в цьому житті досягти і себе розкрити наповну. Тому
Все ж таки, але інколи є таке, що аж занадто людина переконана, що вона геній, і може рухатися, чесно кажучи, в протилежному напрямку, і навпаки інші починають на це дивитися.
ну, це називається тоді самомнення, я не знаю, як це буде українською мовою, коли ми дуже про себе великої думки, але це неадекватна думка.
Так.
Тому ми вчимо теж звертати увагу на зворотній зв'язок, але, звичайно, не від усіх зворотній зв'язок. Від людей, які нічого не досягли, їх краще не слухати, тому що їх задача несвідома нас приземлити. Але якщо нам дає зворотній зв'язок людина значно успішніша, чи люди значно успішніші, такий зворотній зв'язок треба слухати. Якщо вони кажуть, не мні з себе, в тебе корона виросла, то треба, значить, брати цю корону знімати, бо інакше хтось підійде і зніме її лопатою.
Ми говоримо зараз так про тренінги. Тобто ви в такому форматі ведете таке спілкування. І скажіть, як часто взагалі у вас відбуваються такі заходи і що найскладніше в роботі з людьми?
Ну, заходи відбуваються як це називається, цілий рік в
Угу.
Так.
форматі онлайн. І плюс живі заходи, які ми робимо по всьому світу.
Угу.
У цьому році я вже виступив в 15 країнах.
Ого.
Перш за все, майстер-клас «Розбуди в собі генія» я проводжу. Вечірній майстер-клас 3,5 години на ранок я проводжу для бізнесменів бізнес-сніданок. Плюс у нас близько 10 різних тренінгових програм. В цьому році ми вирішили припинити їх проводити, тому що ми не далі відчули, що ми не розвиваємося. У нас так багато стало тренінгових програм, що ми нового нічого не можемо створити.
Ага.
Тому все, що ми проводили живе, у нас є прорив до успіху, школа коучингу, як продавати, не продавати, продавати, не продаючи. І ми ці тренінги всі трансформували в онлайн проект. А тепер створюємо нові програми. Наприклад, в жовтні ми підемо по путі Сантьяго по Іспанії з тими, хто готовий пройти за 4 дні 125 кілометрів пішки.
Прекрасно.
І це такий тренінг, який дозволить людині в себе заглянути всередину дуже добре.
Ого, це дуже круто.
Тому що йти по жарі важко, ну, жовтень, правда, вже буде не так жарко, але ходити по 30 кілометрів на день людині, яка не звикла так багато ходити, і ти йдеш, і там гори, і види одночасно.
Звісно.
Плюс територія змінюється весь час. То заводи проходиш фабрики, то поля, то ліси. І ми ходили так вдвох з дружиною 126 кілометрів за 4 дні. І це така можливість дуже добре подивитися, що тебе дратує, як ти приходиш ввечері в цей готель, в тебе ноги всі в пузирях, їх треба проколювати, тому що на наступний день ти не підеш, а ноги натираються з незвички. І дуже багато питань виникає про себе, про те, як ти живеш, і починаєш багато чого переосмислювати.
Коли просто стикаєшся з такими банальними речами, як пузирі на ногах треба попроколювати.
Угу. Скажіть, з чим найважче працювати? Що складного трапляється у людях саме?
Я не можу сказати, що мені складно з кимось працювати, тому що якщо людина платить гроші, то з нею працювати вже легко. Якщо людина безплатно приходить на якийсь захід, тоді важко тому, хто не звик до цього. Якщо людина не платить гроші, я з нею просто, як правило, я даю, береш – бери, не береш – іди. Але якщо людина заплатила гроші, вона вже хоче щось взяти.
За ці гроші.
Навіть якщо це буде 100 гривень, 200 гривень, 300 гривень, я не кажу вже 1000 доларів.
Так, так.
Тренінг на Карпатах коштує 1000 доларів з людини. Тому мені нічого не важко.
Угу.
Якщо не подобається, я кажу, або навіть якщо людина заплатила гроші і їй не подобається, я кажу, забирай гроші, йди. Мені легше віддати гроші, тому що якщо у залі сидить одна людина, а навколо 100 людей, позитивно налаштованих, які хочуть себе змінити, а тут один такий токсичний, ми називаємо людину, вона ж як ця ложка дьогтю в бочці меду, вона псує оточення.
Угу.
Мені легше заплатити, повернути гроші і зробити простір трансформаційним, щоб людина могла змінюватися, ніж зберегти ці гроші, і в результаті програють більшість людей, хто зібрались.
Угу.
Тому...
Ну і виходить, що найголовніше це, щоб сама людина захотіла змінитися.
Бажання.
Тобто можна розказувати, можна доносити інформацію, але якщо вона не готова до змін, а зміни зазвичай ми маємо, напевно, собі долати ті ж самі, можливо, кілометри, а можливо, кілометри, які фігурально звучать у нас десь тут.
Угу.
Ну і, власне, є, можливо, якісь уже історії успіху, люди, які вже дослухалися до цього і...
Ну, дуже багато історій успіху. У нас є клієнтка Анастасія Кравцова, живе вона в Торонто, в Канаді. Вона каже: Коля, пиши, будь ласка, завжди, що я твоя історія успіху. У неї <laughs> свій салон перукарський, і вже останні років два вона стала телезіркою. Вона знімається вже другий чи третій сезон в серіалі, якийсь, я не пам'ятаю, як він зветься. І вона стала дуже поважною людиною. Вона весь час на телевізорі, і вона написала книгу вже, ісповідь Hairdresser, якось так називається, hairstyle, в общем. І це один з таких прикладів. Дуже багато. Я не знаю просто, з чого починати.
Тобто вам потім дзвонять і дякують за те, що ви ось так...
Кожен день пишуть листи, кожного дня. І у нас навіть є людина в компанії, задача якої мінімум один відгук поміщати на сайт.
Угу. Серйозно?
На моєму сайті кожен день з'являється мінімум один відгук, а інколи і більше, ніж один.
Угу.
Ну і, власне, знаєш, я прекрасно розумію одне. От якщо людина налаштована, якщо от ви хочете змін, то все залежить виключно від вас. Виключно. Ну, я маю на увазі не від...
Самому буде дуже важко.
Так.
Треба людина і оточення. Людина як наставник, як вчитель, або декілька наставників-вчителів, і треба оточення, яке буде підтримувати.
А що спонукає от людей? Тобто до якогось моменту ми живемо, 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 нам наче нічого не подобається, ми от всім незадоволені, чи там чимось незадоволені. І от в один момент все, я це хочу змінити. Вони вас знаходять, чи вже після цього, як вони глянули щось?
Ми побачили, що часто по статистиці мій канал на YouTube знаходять за запитом «депресія».
Ого.
Були люди до нас, які приходили і казали, я вже була готова покінчити життя самогубством. Наприклад, жінка в Астані в Казахстані в 12 чи в 13 році прийшла на тренінг, я її навіть не помітив, тоді було так небагато людей, 50 осіб в залі. А протягом десь за 2-3 місяці вона пише лист: «Микола, дуже дякую за те, що ви приїхали до нас в Казахстан. Я вже збиралася вмирати. Я прийшла на ваш тренінг просто, щоб попрощатися з життям. Але ви мене так закрутили, так надихнули, що я зрозуміла, я маю жити. Мої діти дивляться на мене, беруть з мене приклад мої онуки і багато інших людей, для яких я життєвий приклад. Я написала вже книгу, відправляю її вам». Пройшло потім ще півроку, вона написала ще одну книгу, і людина почала жити.
Угу.
Люди в різному стані приходять. Хтось приходить в стані повного розладу, коли людина розуміє, що я не знаю, навіщо далі я живу, і треба людині знайти цей орієнтир. Або люди приходять, у мене і так все добре, але якось я вже застоявся. Треба йти на новий рівень, на наступний рівень.
Угу.
І тоді вони знаходять успішну людину, мене, наприклад, або когось іншого, і бачать, що тут можна чомусь навчитися, і тут можна перейти на наступний рівень.
Угу. Скажіть, будь ласка, ви працюєте один чи у вас є команда?
У нас є команда, я працюю з дружиною, ми весь час по всьому світу мандруємо разом за 8 років сумісного життя. Ми були роз'єднані максимум десь на днів 14. А так ми скрізь разом.
Угу.
І у нас є команда, які у нас є на постійній основі, і багато фрілансерів, сумарно десь 12-15 осіб.
Угу. А от якщо заглянути трошечки в минуле, коли ви були юнаком чи вже студентом, про що ви мріяли? Чи думали коли, що будете займатися такою благородною справою?
Взагалі, от хто ви по спеціальності?
Так.
Аж цікаво.
У мене червоний диплом Київського політеху, інженер-зварник,
Освіта яка у вас?
Ось так.
зварювальник.
Ага.
Коли я був молодий, я мріяв про легкий шлях і про те, що в мене все буде чудово зроблено. У мене був дуже поважний дідусь. Він там, де працював Лев Платонович Симиренко, Симиренківська науково-дослідна станція, це в Черкаській області, і він був директором цієї станції. У нас все було. У нас було і в холодильнику, у нас було на нас одягнуто на п'яти внуках. Гості нашого дідуся і бабусі були космонавти з Зоряного містечка. Мати Юрія Гагаріна – це була подруга нашої сім'ї. І я думав, от як називається мажори. От я був такого плану мажор, але дідусь мене не балував. Тобто в мене не було щось таке, чого нема в інших. Ну, може бути, трошки краще. І, на жаль, і навіть бабуся каже, добре, що дідусь помер. В тому смислі, що, звичайно, що не добре, але Завдяки тому, що він помер, коли мені було 20 років, я вимушений був, врешті-решт, створювати своє життя сам. Якби він був живий, то я б був би, мабуть, просто паразитував би на ньому, на його імені, а так мені, врешті-решт, довелось самому щось своїм життям робити.
Реалізовуватися. Угу.
І це був непростий шлях. Буквально, як він помер, ми відправились з моїм другом у Європу. Півроку прожили в Голландії, півроку в Німеччині, в лагері для біженців, крали в магазинах, шукали простих шляхів. Поки, врешті-решт, мені не довелось повернутися в Україну. І я тоді зрозумів, що легких шляхів не буває. Якщо ти хочеш створити життя своєї мрії, то треба багато працювати. І тоді я вирішив, дав собі обіцянку, все, я йду в третій раз на другий курс Київського політеху. Цього разу дійду до кінця, закінчу з червоним дипломом, вивчу мінімум дві іноземні мови – німецьку і англійську, що згодом і трапилося. А на останньому курсі політеху я вже працював в компанії Siemens в Ерлангені у Баварії в штаб-квартирі.
Угу.
Прекрасно.
Чудово. Як бачите, все залежить саме від нас. Якщо поставили собі мету, значить треба до неї йти. Це дуже так мотивує і надихає, правда?
Ну і от ваша історія відразу якось перегукується, ну не можу сказати, що з моєю, бо я не є аж настільки відома, напевно, особистість, але дійсно у якийсь момент життя довелося зіштовхнутися з тим, що сталося не по плану. Тобто, от знаєте, і причому настільки тряска була, що от я зрозуміла, що треба дійсно брати все в свої руки, бо все, інакше не може бути. І в якийсь момент ми дійсно до якоїсь такої ситуації в житті ми от думаємо, а там за течією попливемо, а там то, а там то. А тим більше, коли ми молоді, мені здається, оцей от вік прекрасний, 20 років, то от, а до речі, от вікова категорія людей, які до вас звертаються.
Нам допоможуть. Так.
Від 14-12 років.
Ого,
Прекрасно.
Вони самі не приходять, приходять з батьками, але дуже багато виявляється, дуже багато дітей 12-14-річного віку дивляться мої відео на YouTube.
нічого собі. З батьками.
Навіть мій племінник, якому зараз 7 чи 8 років, приїхала теща, каже: Антоша дивиться Коліні відео. Кажу, і що він там дивиться? Я, каже, його питала, що ти там дивишся? Каже, ну я не знаю, ну от я дивлюсь, ну щось таке позитивне, щось приємне.
Угу. Знаєте, поруч із Івангаєм і іншими безглуздими відео на Ютубі це щастя, що наші
Молодь наша.
молодь наша може якось розвиватися навіть.
Нас батьки просять вже останні років 7, зробіть щось для дітей. Ну, поки що в нас якось так не складається.
Угу.
Але я вважаю, що дитина – це доросла людина. Просто її треба більш розважати для того, щоб її увагу утримати. Я виступав перед аудиторією 650 дітей із інтернатів.
І я давав їм ту саму інформацію, що даю дорослим. Ну, лише я вийшов на сцену з танцями, їх покликав на сцену з танцями, давав багато історій, багато вправ, але вони сприйняли цей виступ дуже глибоко.
Ага.
І потім, коли організатори питали, який виступ для вас був найбільше спрацював, вони назвали цей виступ.
Угу. А скажіть, який взагалі перед якою найбільшою кількістю людей ви працювали і де саме, в якому місті чи країні?
1400 осіб у Індії. Це був університет індійський. Ми приїхали в Індію, в Ченай, це на півдні Індії, на TEDx, де я виступав. Там було 1200 осіб, а за декілька днів до TEDx нас повезли на екскурсію, завезли в один з університетів, нагнали студентів.
Угу.
В Індії взагалі там аудиторія 1400, я вважаю, що це дуже маленька, бо мій колега є Кенан Гереш, його звати, він зараз викладає фотки на Фейсбуці, він виступає то на 8 тисяч, то на 20 тисяч.
Ага, так. Ого.
Так. Але була цікава аудиторія.
Це дуже круто.
І коли вони почули, що я закінчив політех, а то був якраз політехнічний університет, я теж там був number one в їх очах. А як я розповів, скільки раз я кидав інститут, університет, сподіваючись на легке життя, це теж їх цей виступ, буквально він тривав 3-4 хвилини, але він дуже сильно їх зачепив. Це стосовно віку, від 13-14 років до 75, приблизно близько 80. У нас
Ну от люди, в принципі, задумовуються, що ж далі робити у 75.
Ого. Угу.
Життя ж не закінчується.
не закінчується, а деякі починають розуміти, зараз всі вчені говорять в один голос, в середньому людина в найближчому майбутньому буде жити 142 роки. Тобто хтось буде жити 200 років, хтось 100 плюс. Але зараз подивіться, якщо я не знаю, скільки вам років, ну коли я був малий, зараз мені 44, почути, що людина живе 100 років, це прям якийсь Бог на землі. А зараз 100 років, ну окей, 100 років.
Так, у нас навіть на Закарпатті дуже-дуже багато довгожителів.
Зараз люди в 100 років живуть, моїй бабусі 93, здається, зараз, і вона вмирати не збирається.
Ось це прекрасно.
І це дуже класно.
<laughs>
Так.
Тому, якщо зараз людині 40 років, чи 50, чи 60, і вона не знає, чим займатися, треба починати це питання терміново вирішувати. Бо якщо, дасть Бог, будете жити 142 роки, чи 150, 160, і ви не знаєте, як ви себе реалізовуєте, це ж не життя, це ж каторга.
Ну, ти зрозуміла, що ти просто в дитинстві ще, так? За новими критеріями, а я десь у юності.
<laughs> Так, я ще малеча.
І так, щоб просто люди розуміли, щоб деякі з першого разу, не, це нереально.
<laughs> Якраз.
Просто я поясню, чому це реально. Зараз вже з'явилися нанороботи, такі мікроскопічні роботи, які просто в вену вприскуються, і вони пливуть по організму, і там, де треба, підрізають, підчищають, зшивають, склеюють, і плюс уже органи друкуються на 3D-принтері.
Угу.
Зараз, на сьогоднішній день вже людський організм ми можемо лагодити так, як ми лагодимо автомобіль на СТО. І з кожним днем ці технології покращуються.
Ну, ось так.
Тому якщо сьогодні ми живемо і не знаємо, для чого ми живемо, може дуже виявитись легко так, що ще там плюс 50, плюс 100 років накинуть.
І тому треба тоді терміново шукати смисл свого життя, інакше будемо ще більше страждати.
Ось так.
Ну ось, ви все правильно зрозуміли. У нас сьогодні так, я переконана, що вам сподобалося.
15 хвилин мотивації.
Ну ще пак, стільки позитивної інформації. Ну і не забувайте, все залежить від вас. У нас в гостях сьогодні був Микола Латанський. Ну і я сподіваюся, що вам сподобалось. Нам, наприклад, дуже сподобалось.
Я натхненна і мотивована.
Ну, <laughs> гляньте на нас.
Дякуємо вам.
Дякую за запрошення.
Ну і що ж, ми обов'язково за кілька хвилин вже знову повернемося. Нагадуємо, в гостях у нас був чудовий, успішний бізнес-коуч Микола Латанський. Ну, а згодом ми вже цікаву інформацію вам донесемо ще.